Афірмації схуднення. Я знаю, яке тіло я хочу мати і як воно має виглядати. Маю ідеальну вагу, маю гарне тіло. Я легко позбавляюся від зайвої ваги. Я п'ю достатньо і вибираю якісний напій. Я свідомо живлю своє тіло здоровою їжею і насолоджуюся кожним шматочком. Мій метаболізм працює ідеально. У мене швидкий обмін речовин. У мене гарна підтягнута шкіра. Я люблю вправи та рух. Після зарядки та вправ я почуваюся прекрасно. Я абсолютно закохана у своє тіло. Кожна клітинка мого тіла випромінює здоров'я, радість та любов. Я дозволяю собі позбутися зайвого жиру. Моє тіло складається лише з м'язів. Мені подобається, коли я бачу, як мої м'язи працюють і відніються під шкірою. Я перестаю переїдати. Я стаю міцнішою, здоровішою. Я дбаю про своє тіло та харчування. Я доглядаю за своїм тілом і шкірою, почуваюся дуже добре у своєму тілі. Приймаю себе такою, яка я є, з усім, що маю.
Майже з кожним днем я рухаюся все краще, і з кожним рухом приходить хороший стан. Біль зникає з мого тіла, і я з кожним днем стаю ліпше. І моє тіло з кожним днем стає красивішим. Я відчуваю себе привабливою людиною. Я відчуваю, що моя впевненість зростає з кожним днем. Я відчуваю себе привабливою і сексуальною. Я припиняю переїдати. Переїдатися їжею через проблеми і стрес. Я позбавляюся жиру як захисту. Моє тіло працює дуже добре. Я позбавляюся від необхідності захищатися жиром. Цілком нормально втрачати жир і зайві кілограми. Чудово мати гарне тіло і бути поблажливим. Пробачаю усім у своєму житті. З прощенням тане мій зайвий жир. Я люблю кожну частину свого тіла. Моє тіло та його стан покращуються з кожним днем. Я можу любити своє тіло та себе. Це повністю нормально – подобатися собі. Я позбавляюся всіх хвороб, які заважають мені бути у формі. Я перестаю вперто блокувати себе у своєму намірі мати гарне тіло. Це нормально бути у формі і бути здоровим. Абсолютно добре. І мене люблять і підтримують оточуючі. Я красива і підтягнута.
Це нормально позбутися всіх хвороб і болю у моєму тілі. Моє тіло теж заслуговує на те. Я заслуговую на те, щоб жити чудовим життям у чудовому тілі. І я люблю рухатися і займатися собою. Моє тіло відображає внутрішній стан та турботу. Я прекрасна людина всередині і зовні. У мене прекрасна душа і тіло. Я люблю своє тіло і піклуюся про нього з повагою і любов'ю. Якщо ваше тіло виглядає не так, як ви би, вам би хотілося, ви повинні усвідомити, що це не ваше тіло винне, що це не є помилкою вашого тіла. Воно лише відображає вашу внутрішню сутність. Ви не можете отримати іншого тіла, ви не можете його замінити. Але що ви можете зробити, це піклуватись про нього та надавати йому такий догляд, який потрібен саме для нього. Але не лише на духовному рівні. Цього недостатньо. Для повного здоров'я потрібна турбота про все своє єстество, тобто те, що всередині нас, а також те, що робить нас на фізичному рівні. Любіть себе повністю.